Синку, рідний, вставай, чуєш? То мати голосить, з труни сина підіймає і помочі просить. Встань, синочку, подивися, тут уся родина. Загриміло, задощило, плаче Україна. На колінах люд в жалобі і червоні квіти. Не так, синку мій рідненький, хотіла тебе стріти. Не треба мені, герой посмертно, нагород не треба. Вставай, синку, розплющ очі, подивись на небо. Серце крається від болю, розпач, гнів і сльози. Кожному із вас в полях по березі, щоб клювали вас ворони, і граки, і круки, щоб відчули на собі ви материнські муки. Слава Україні, героям слава, все буде Україна!